Всім привіт, мої хороші. Ой, дивіться, хто в мене появився в хазяйстві. Появились в мене качата. Сьогодні у нас на базарі тут продавали каченят по 55 гривень. Якась Ольвія. Не знаю, Ольвіта чи Ольвія, коротше, качата. То я побігла, взяла 11 штучок. Собі голодні, їсти хочуть. Водичка тут є, якраз водичка з пропойкою. Їм тільки другі сутки. Недалеко вони втекли від моїх курчат, поки посидять тут разом. Я потім приготовлю для них, у мене ще є один такий брудер, мені Діма три зробив. Приготовлю оцей, кину туди лампу і відсажу їх від курчат. Вони будуть окремо. О, от таке в мене поповнення. Їдять, значить, все буде добре, значить, проголодалися. Тут в мене травичка зверху кролиці і крольові. В общем, в мене і тут є поповнення. Скільки там, не знаю. О, ну, а там у нас є кубло. Аріша, чого ти там лазиш? І потері є, коротше, сьогодні три штучки викинула. О. Ну, без цього нікуди. В хазяйстві таке буває. О. Заодно ще купила корма. Ой, як він кричить, задовбав. Той кабанчик кричить постійно і всіх свиней збудоражує. Їсти ж дала, пити є. О, чого ти кричиш? Просила своїх, щоб помогли мені його кокнуть. Бо він мене вже достав, він не росте, тільки крик робить. Постоянно. Що, доць? Їсти є, пити є. Нема чого крики піднімати. Це що таке? Треба закрити, не будуть мене бачити. Може, будуть мовчати. Ой. О! У них вже отака продуха, бачите, вікна повитягувала. Ці шпіони бігають. Що я ще зробила за ці дні? Засадила повністю города. У мене вже все посаджене, ще треба тільки прополоти. І все. Прополоти чесник і цибулю. О, і грядка. Помните, я тут під хатою робила грядочку. Казала вам. Качки мої що ще не несуться. Не знаю чого. Що то вони ще не думають навіть. Когось Федя. О, дивіться, моя грядка. Треба теж цибулю прополоть. Бачите, цибулька повсходила. Тут у мене петрушка і квасок. Не видно ні петрушки. Ну, квасок я тільки посіяла, а петрушки то ще не видно. Треба буде, може, попідливати чи що. Бо поки не видно. А цибулька хорошо Вон повсходила, посапаю, підгорну її трохи. І взагалі буде бомба. Садила тут, щоб на зажарку було, щоб не ганяти Бог знає куди. Мене питали за гербіциди, чим я кропила город. О, в Фейсбуці мені там писали люди, але вони дивляться мої відео теж. То я на днях зараз прийдуть гербіциди, я вже заказала, чим і як спасати городи від бур'янів. Я вам все покажу, зніму відео, бо так пояснювати, ну, я так мало що поясню, а так я покажу все. Все покажу, все розкажу. Буде в мене відео. Буду кропити собі, покажу. В общем, побачите. Як і що. Але треба старатися до всходу бараболі це все робити. Поки картопля ще під землею, а бур'ян вже почав прокльовуватися, вже бачите, що лізе трава, от тоді треба кропити. І все, кроплю раундап і зінкор. І все. <laughs> І вроді би, ну як, треба города ще осінню кропити після викопки бараболі. От викопали картоплю, пішов бур'ян, скропили. Бажано ж кропити перед посадкою. Це так треба вам хоча б рік добрий попрацювати, ну, вложити в нього з тими трутками, з тим всім, тоді воно буде толк. Бо, наприклад, зараз покропити раундапом і зінкором, підуть жуки, ви все одно будете ходити. Опять же, треба додати буде в трутку від жуків, треба буде додати ту трутку зінкор. Опять же, від бур'яну кропити, бо ви ту пленку, яку ви зараз покриєте, ви її ногами потім потопчете. Поняли? Ой, мішки у мене тут. О. Вчора трохи бараболю продала. У мене ще осталося було багато великої. На що вона мені? Що я буду з нею робити? Продала. І купила сьогодні каченят <laughs> на ті гроші. Ну так.